Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Медична клініка під керівництвом реабілітолога паралімпійської збірної Дмитра Кучера вже 3 роки надає допомогу пораненим військовим та ветеранам війни. Завдяки дитячій ініціативі Super Kids UA клініка отримала новий потужний напрямок розвитку благодійності, розповідає журналістка Вікторія Галка.
В цій клініці працює професійна команда реабілітологів, об'єднаних спільною метою – повертати до життя наших захисників. За 3 роки роботи майже кілька сотень військовослужбовців і ветеранів отримали безкоштовну реабілітаційну допомогу. 20% пацієнтів перебувають на довгостроковій реабілітації. Своє бажання допомагати нашим пораненим захисникам виявили і діти. Так народився проєкт Super Kids UA, в рамках якого створено бренд одягу з дитячими малюнками. Проєкт має власний благодійний інтернет-магазин. Кошти від продажу одягу благодійники спрямовують на реабілітацію поранених.
В кінці 23-го року діти виступили з ініціативою допомагати пораненим бійцям. Коли ми думали, що це може бути, тому що що можуть робити діти? Діти можуть робити малювати. Вони малюють, малюють малюнки, вони всі гарні, веселі. Завжди малюнки просто дарувалися військовим в пакунки, в подарунки далі з собою. Вдома батьки вішають на холодильники, в картини, в рами. І ми вирішили разом всі створити бренд під назвою Super Kids UA. Бренд, який створює одяг, який допомагає реабілітувати поранених.
Участь у проєкті беруть 12 дітей. Восьмирічна Зоя – одна з активних учасниць проєкту.
Я малюю для України.
Це Зоя намалювала. У Зої дуже креативний погляд і є така велика кількість різноманітних малюнків, що просто закачаєшся.
Так.
У нас є сюжет.
У мене є навіть великий равлик.
Підтримуємо її дуже. А те, що її малюнки роблять таку велику користь, це взагалі супер.
В клініці військові отримують реабілітацію опорно-рухового апарату, неврологічне та психологічне відновлення.
Військові самі з нас знаходять. Вже це по принципу сарафанного радіо. Перші військові до нас у нас з'явились у 22-му році, і потім вже, коли є якісь там поранення, якісь там побратими отримали різні травми, виконуючи військові обов'язки, вони вже дають наші контакти і ми до нас приходять. А також, опять же, є лікарі, з якими я спілкуюся, які до нас направляють на відновлюючу реабілітацію.
Деякі частини направляють на реабілітацію, там 93-я бригада, де там у нас є декілька меморандумів.
Це насправді дуже важливо, тому що всі, скажімо, хто зв'язаний з медициною, знають, що це за один день неможливо відновити втрачені функції. Реабілітація може займати доволі тривалий час, від місяця і навіть рік і більше. Зазначена, скажімо, послуга, правильно ви наголосили, особливо коли це безкоштовно для пацієнта, це дуже важливо, скажімо, надважливо.
Реабілітація вкрай необхідна нашим захисникам. Діти долучаються до доброї справи, аби допомогти нашим захисникам відновитися. Їхні малюнки не просто радують очі, а надихають наших захисників. Яна Андрусенко, Вікторія Галка, Ілля Ломовський. Новини D1.